Вітаю вас на каналі UAbuntu, Ubuntu українською. В цьому відео я покажу, як встановити оновлення програмного забезпечення. Після того, як ви встановили Ubuntu і перезавантажили комп'ютер, якщо є з'єднання з інтернетом, операційна система автоматично перевірить наявність оновлень. На панелі Unity ви побачите значок оновлювача, який повідомляє, що вийшли деякі оновлення. Ще хочу показати вам, як можна запустити його вручну. Для цього на панелі Unity в полі для пошуку треба надрукувати update, або можна надрукувати оновлювач, як вам зручніше. Ось він. Після цього оновлювач перевірить наявність оновлень. Можна подивитись деталі оновлень. Також технічний опис. Для зручності можна розгорнути на весь екран. І для встановлення натискаємо на «Встановити зараз». Вводимо свій пароль. І поки триває завантаження, можна подивитись, що саме зараз завантажується, натиснувши на «Докладніше». Після завантаження буде встановлення оновлень.
І потім, щоб завершити оновлення, потрібно перезавантажити комп'ютер, але це можна зробити і пізніше.